Провести вибори заради виборів – це історія про те, що можна похоронити цю державу. Тому зараз основне ми маємо що робити, це спрямовувати свої зусилля на перемогу. Тоді будуть і вибори, і перевибори, все буде. А зараз важливо думати про те, як забезпечити фронт, як забезпечити бійців. Оце, знаєте, і погано, що в нас дуже багато останнім часом політичних сил почали або поводити себе таким чином, що вибори завтра, або напряму вже готуватися до виборів. І не розуміють, що може скластися ситуація, коли не буде кому обирати і де обиратися. І ми маємо розуміти одне, що у нас зараз за законом, по-перше, ми не можемо провести вибори під час війни, а по-друге, нам потрібно зосередитись в першу чергу на перемозі і точно не думати про вибори. Іноді складається враження, що вони там ось-ось близько, тому що, я ще раз кажу, уникаються популярних рішень, починаються гристися між собою, таке роз'єднання суспільства йде на своїх, не своїх, там більше соціальних соцопитувань з'являється, там міряють, там, хто на президента, хто там більші симпатії має, хто антипатії. Зараз це гуляє. І це ще раз підтверджує те, що люди взагалі відірвані від реальності, і їм би частіше їздити на поле бою, дивитися, як там живуть бійці і що там бійці роблять. Тому що тут, в Києві, я дивлюся, мислять іншими категоріями і якимись незрозумілими, точно не, які не підходять країні, яка знаходиться у такій жорстокій війні. Теоретично може бути все, що завгодно. Питання тільки мають прорахувати, які наслідки будуть. Тому що якщо зараз прибрати воєнний стан, то потрібно, щоб була демобілізація. Да. Ну, теоретично там президент може не видати указ про демобілізацію. Питання, як забезпечити взагалі вибори. Потім питання, що робимо з окупованими територіями. Питання, ми прибираємо воєнний стан, але при цьому, що ми кордони залишаємо закритими, ну, не маємо права згідно Конституції людей обмежувати. І тоді що, ну, вийдуть всі ті 6 мільйонів, про які ми говорили, вони вийдуть.